Поступила нам задача, ми мали там виставити рубіж блокування. Ми мали прийти подивитися, чи, ну, там, хто там живе, попередити людей, що можливі бойові дії, подивитися, чи нема там противника. І ми нікого не зустріли, поки не дійшли до самого кінця. Там були жінка з чоловіком. У них собака біга по двору лає. Вони кажуть: хлопці, зараз ми прив'яжемо собаку і впустимо вас. Ну, ми, як інтуїція не підвела, почувствували неладне, розійшлись по сторонам. І з хати вибігло вісім чоловік. Всі були в броні і зі зброєю. І почали по нам стріляти. Вони одразу поняли, що тут Сили оборони України, і почали тікати з села. Було дуже важко тим, що ми не знали дійсної обстановки. Згодом виявилося, що на іншому кінці села, вони завжди, така у них якась, не знаю, тактика, вони в крайніх хатах заселяються. Село може бути зайняте е, нами, але десь на окраїні, в крайній хаті там, або в посадці біля села у них вже виритий бліндаж, виставлена антенна для зв'язку, вони там можуть пересидіти і рушити далі. Тобто і там, хто той сидить, він координує на своїй ділянці руху, рух цієї групи. Отак, там, скажімо, вийшло п'ять груп, три знищили, дві дійшло. І це йде без остановки. Якщо не продвигається, у них як прийнято, не продвигається підрозділ, командир йде командиром штурмової групи. Ну, скажімо так, десь півтори-дві години в ефірі було сообщення, що група понесла втрати. Судячи з їхньої філософії, там, де знаходиться російський солдат, це їхня територія. І вони там у себе на картах замальовують бешені, показують начальству бешені захвачені території. Хоча, по суті діла, ну, і ворог е, поняв, що діло пахне жареним, і вони всі дружно дали на тапки.